Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу і розкажу все про нову обнову разом з Subway Surfers. І перше, це у нас новий режим, він виглядає ось так, і про нього гайд і повний огляд я вже робив на своєму відео. Ну, на своєму каналі, і відео ви можете подивитись, яке прикріплене до цього шортса. Ось так це позначається, тобто, якщо якийсь режим має спрейчики, ну, знак спрейчика, значить там є оці мутації нові. Ще є нова подія, мегапотяги, про яку я буду знімати, тут можна отримати Леона, але якщо ваш клуб буде крутим і буде апати виграші в цьому режимі, тоді ви зможете його отримати, по-іншому, на жаль, ніяк. Як бачите, ще Solo Showdown теж змінилося, воно стало ось таким виглядом, коли Спайк просто втікає від усіх цих підривів, і це реально прикольно виглядає. Як бачите, клуб теж змінився, там появився пінчик цього Леона, як бачите, показуються перемоги в клубі найбільші, показується сам скінчик Леона, який бігає по потягах, і написано, скільки взагалі ще длиться подія. Плюс 3 квитка кожен день, і ось так виглядає те, що ми будемо отримувати. Ми будемо отримувати рейки за перемоги. Ну а потім в самому кінці ми отримаємо ще додатковий скінчик на цього графіті Леона, і це реально прикольно. Далі, як бачите, під кнопочкою магазину з'явилась ось така доріжка Subway Surf. Ми можемо на неї нажати і взагалі подивитися, що там. Нас зустрічає ось така дорожка на коліях, де показано, що ми можемо зібрати нагороди. Нагороди ми збираємо за колії. Чим більше колій, тим більше нагород. І тут можна отримати ще нові Subway Surfers скрині. Збоку, як бачите, у нас є показаний скінчик на Олі, який ми отримаємо, якщо ми зберемо 340 рельс, а це насправді велика кількість. Ну а справа у нас є такий івент-календар, який показує взагалі, що ми будемо мати. Зараз ми були в Нью-Йорці, тепер ми в Берліні, далі ми будемо, напевно, в якомусь Токіо. Ось так воно позначається. Перше ми вже прийшли, далі у нас клубна подія, тобто зараз, потім у нас новий персонаж і потім якийсь контест. Ну і написано, що з'являються квести і що у нас є золоті ігри, які дають золото багато. Забираємо нагороди, і перша нагорода — це ось такий стардропчик, який мені даються. Як бачите, зразу збоку позначається, скільки нагород ми ще маємо, що мені дуже подобається, бо такого раніше ми не мали в івентах. Відкриваємо стардропчик, мені випадає якась фігня, 25 паверпойнтів. І відкриваємо нову скриньку. Як бачите, вона відкривається прикольно, типу така як ніби музичка, потім з'являється спрей, пшикає і відкриває нам нагороди. І перша нагорода, як бачите, це у нас нова мутація, це магніт такий, який притягує енергію. Знову якісь паверпойнти, потім блінги, коротше фігня, ще паверпойнт, ну, стардропчик і ще 500 монеток, це прикольно. Як бачите, ще є одна вкладка, яка показує, скільки мутацій ви взагалі маєте, на якому вони рівні. Кожна мутація має 3 рівня і вона може покращуватись. Як бачите, тут зразу є опис і показано, де воно активне, там де є значок цих, ну, значок спрея. І ще, як бачите, є скінчики, їх дофіга, їх багато, я поки що маю всі графічних скіни, але інші скіни я не маю. На цьому все, всім дякую за перегляд.